Я почувствовав короткі там 4 хвилинні свідчі від 20 числа, чи є вже щось зроблене і чи напрацьовані якісь шляхи вирішення цієї проблематики. Друзі, що департаменту правоохоронних органів Добрий день, начальник відділення воєнної політики, законодавство, розвиток збройних право такування консультант українського бішут Тарас стосовно третьовання. Чому не відсторонюються посадові особи, які проходять по кримінальній справі? Але зараз продовжують займати свої посади. Я не слідчий. І Щоб ви теж мали на увазі так сказати, ви, мабуть, знаєте, що что... ми ж не можемо платити на слід. <ражает noise> Нічого тут складного немає від сторони тих посадових осіб. Ніхто ж не каже, давайте їх повісимо на площі. Хоча багато хто хотів би. Ні. Просто приберемо їх на час слідства розслідувати, тому що розслідування йде. І в ньому коло соцпакет не По Воєннослужаще. Значить ті хлопці, які служать, котрі приймають в боях, вони нічого не мають, ніяких ненагород, вони не розуміють, чому. Ті люди, котрі приїхали за тиждень, дострокові звання ходять, як моторали, вже на ногах їм вішають. Нічого я не розумію, що це стало. Люди, котрі крадуть, вкрадають армії, БХ получають. Люди, котрі ходять і не мають участі у бойових діях, вони нічого не мають. Що це стало? Що... Я не розумію. В різних арміях світу це було, коли бійці створювали в батальйоні представників, які підписували разом з командиром нагородні листи. Дуже просто вирішується. Не командир більше вирішує, а є там із солдатського складу, із сержантського, із офіцерського обрані люди, які теж підписують на і він не може сам представити нагородний лист. Зрозуміли, так? Ми все-таки якось так дуже плавно перейшли від першого запитання, на яке нам все таки не відповіли. По звіту адміністрації стосовно листа, який ми надсилали від 20-го числа чи дванадцятого від дванадцятого числа, чи щось було зроблено, чи хтось готовий відповісти зараз на ці запитання по чотирьом. Я е, дуже перепрошую коротко перед паном Степаном. Ви розумієте, ви апаратчики в першу чергу і за два роки нічого не змінилося. Де вас було гарантія, Де вас було гарантія? 20 числа будуть далі адекватні. Я скажу своїм словом, бюрократичні. Мене вже це, от, я сижу, мене ж тіпа, я серйозно кажу. Я розумію, що є закон, є чинне законодавство, і так далі. все має бути по закону. Але тоді, коли ті люди, які е, в Донецькій, в Луганській областях, е, в тому числі начальники СБУ і так далі, вже хтось рекомендував бути начальниками СБУ, а вони допускали це все свавілля, ми це бачили на власні очі, чомусь до сих пір немає не впливу, чомусь по Києву розгулюються всі сепаратюги і так далі. А ми тут намагаємося говорити про якісь закон, законності. Законні умови, там речі і так далі. Тому я хотів би і побратими також мене підтримують, щоб був створений орган, реально діючий при президентові України, де от наше коло зібралося, ми показали себе 20 го числа. Ми пішли на зустріч владі, влада пішла на зустріч нам. Ми не підтримали там тих людей, які хотіли там гунтувати і так далі. Ми не стали на їхній бік лише для того, щоб був конструктив. Я серйозно кажу, ми тут сюди приїхали для конструктиву. Якщо конструктиву ми не побачимо, то Просто страшно говорити за те, що буде далі, тому що Тарас говорив, що є там дві тисячі, там десять тисяч людей, там по Іловайську. Ситуація нагнітається. Не зрозуміло, з якої з яких причин, чому адміністрація президента знову ж таки, це питання допускає ці речі. Чи от багато питань, чому не усунені? Чому продовжується ескалація? Чому продовжується нагнітання? Ми патріоти України, ми боролися те, щоб Україна була цілісною єдиною, але нас зараз розривається середини. Нас, патріотів. Дякую.